Питання номер сім. Фізичні особи – суб'єкти підприємницької діяльності. Фізична особа – суб'єкт підприємницької діяльності – це учасник господарських відносин, суб'єкт господарювання, який наділений господарською правосуб'єктністю внаслідок і після проходження державної реєстрації фізичної особи і який реалізує її в організаційно-правовій формі фізичної особи-підприємця. Які у нас є з вами ознаки фізичної особи суб'єкта підприємницької діяльності? Перше, вони наділені господарською компетенцією, в них є господарська правосуб'єктність. Господарська правосуб'єктність передбачає здатність особи бути учасником господарських відносин, що виникають в процесі безпосереднього здійснення господарської діяльності. Вони є суб'єктами господарювання. При цьому вони наділені найвужчим обсягом господарської правосуб'єктності порівняно з іншими суб'єктами господарювання. Наступною ознакою є те, що вони мають здатність приймати самостійну участь в господарському обороті, тобто виступати в ньому від свого особистого імені. Це означає, що своїми діями суб'єкти господарювання, в даному випадку фізична особа, суб'єкт підприємницької діяльності, може породжувати права і обов'язки для себе особисто як для суб'єкта господарювання, так і для себе особисто як фізичної особи. Наступною ознакою є те, що фізична особа суб'єкт підприємницької діяльності функціонує в організаційно-правовій формі фізичної особи-підприємця ФОП. Це означає, що чинним законодавством України встановлено певні вимоги щодо внутрішньої організації процесу управління господарської діяльності фізичної особи суб'єкта підприємницької діяльності. Такі вимоги є, вони є і характеризуються як найпростіші у порівнянні із іншими суб'єктами господарювання. Наступною ознакою є те, що фізичні особи суб'єкти підприємницької діяльності мають право використовувати в своїй господарській діяльності власне майно, що належить їм на праві приватної власності як фізичним особам. Це означає те, що фізична особа, суб'єкт підприємницької діяльності, може здійснювати власну господарську діяльність як на основі її майна, тобто приватної власності фізичної особи, так і може набувати у власність майно як фізична особа-підприємець. При цьому в чинному законодавстві України передбачено для фізичних осіб-підприємців цілу низку заборон на володіння певними речами, наприклад, нерухоме майно чи земельні ділянки. Наступною ознакою є те, що суб'єкти, фізичні особи суб'єкти підприємницької діяльності мають здатність самостійно нести відповідальність за власні дії у сфері господарського обороту. Це означає, що ФОП несе підвищену майнову відповідальність за наслідки прийняття, за себе господар... прийняття на себе господарських зобов'язань. Відповідно, межа відповідальності вона є специфічною і підвищеною. Наступною ознакою є те, що фізична особа суб'єкт підприємницької діяльності характеризується найпростішим порядком створення. Саме для них чинне законодавство України передбачає найпростіший порядок е, набуття статусу суб'єкта господарювання, оскільки для них він характеризується найменшою кількістю відповідних процедурних стадій. Наступною ознакою є те, що фізичні особи, фізичні особи суб'єкти підприємницької діяльності наділені найбільшою кількістю можливостей щодо пільгового ведення господарської діяльності. Чинне законодавство України саме для ФОПів передбачає найбільшу кількість виключень із обов'язків суб'єкта господарювання. Певним різновидом ФОПів дозволено не вести або вести спрощений бухгалтерський облік, вести або не вести, вести в спрощеному вигляді облік торгівельних операцій, встановлено особливий порядок використання реєстраторів розрахункових операцій. Наступною ознакою є те, що фізичним особам, суб'єктам підприємницької діяльності заборонено входити до складу господарських об'єднань. Для них не передбачено право вступати в різні різновиди господарських об'єднань чи об'єднань підприємств. Відповідно, ФОП внаслідок цього розуміється виключно як різновид того суб'єкта господарської діяльності, який може здійснюватись виключно на самостійних засадах. Фізичні особи, суб'єкти підприємницької діяльності, вони характеризуються особливим порядком управління. Це є наступною ознакою. Відповідно, на сьогоднішній день чинне законодавство України не передбачає можливості створення системи органів управління фізичної особи суб'єкта підприємницької діяльності. Всі рішення управлінського характеру мають бути прийняті, прийняті такою особою самостійно. Відповідно, з цього можемо зробити висновок, що в межах організаційно-правової форми фізичної особи підприємця мова йде не про порядок управління, верніше, вибачте, мова йде про порядок управління, а не систему органів управління, оскільки органи тут в даній ситуації вони не створюються. Якою ж є правова природа статусу фізичної особи-підприємця чи правового статусу суб'єкта підприємницької діяльності фізичної особи? В першу чергу, правовий статус, він є похідним від відповідно правового статусу юридичної особи і одночасно є похідним від правового статусу фізичної особи. Власне кажучи, при цьому ми маємо розуміти, що правовий статус фізичної особи-підприємця, він більше схожий і тяготіє на статус юридичної особи. Це у нас з вами визначено положеннями статті п'ятдесят першої Цивільного кодексу України. Наостанок ми з вами, з вами, з вами маємо визначити, визначитись з тим, яким чином фізична особа-підприємець несе відповідальність за боргами, які виникли внаслідок здійснення нею господарських операцій. Так, ми маємо розуміти, що за своїми боргами фізична особа-підприємець несе повну майнову відповідальність. Несе повну майнову відповідальність тим майном, яке належить йому на праві власності як фізичної особи-підприємця. Ми пам'ятаємо з вами про те, що ФОПам заборонено володіти певними видами майна, але це не означає, що їм заборонено в цілому володіти майном. За своїми боргами також фізична особа-підприємець несе додаткову субсидіарну відповідальність особистим майном, яке належить йому як фізичній особі, в тому числі і частку у спільному майні подружжя. І, відповідно, межа такої майнової відповідальності, вона закінчується, відповідно, на переліку майна, на яке не може бути звернуто стягнення. Це у нас з вами додаток до закону України про виконавче провадження.